Кіно про спадок та заповіт. Такого вам ніхто не розкаже. «Темний спадок» 2020 року. Це психологічний трилер, в якому дочка мільйонера отримує заповіт від свого батька після його раптової смерті. Трошки спойлеру, вибачте. Однак її спадок виявляється не таким, як вона очікувала. Вона дізнається, що її батько приховував темні, темні таємниці, і заповіт веде до абсолютно шокуючих відкриттів. Тема спадщини тут розкривається через драму, інтригу та напругу. Раджу. «Велика сім'я» The Family 2016 року. Це детективний серіал, у якому після зникнення голови родини та його таємничої смерті розгортається боротьба за спадок. Спадщина виявляється пов'язана з численними секретами і минулими гріхами родини. Серіал «Династія» є 90-х років, а є зараз сучасний 2017-го. Ремейк класичного серіалу, який також зосереджується на родинних інтригах і боротьбі за спадок в дуже багатій заможній родині. Питання спадщини і контролю над сімейним бізнесом – одна із основних тем цього серіалу. Дуже раджу вам це подивитись. А які ви фільми знаєте про спадкування, про розподіл майна, про сварки між рідними людьми? Напишіть в коментарях, буде цікаво.